Българско национално радио и аз лично, и цялото ми семейство сме много поддържаме Украйна в тази изключително несправедлива война.
Болгарське національне радіо і я особисто, і вся моя родина дуже підтримуємо Україну в цій надзвичайно несправедливій війні.
Войната е във въздуха.
Війна в повітрі, вона в телеграм-каналах.
Тя не е... Тя е в каналите, телеграм-каналите, защото виждаш как хората, може някъде да ходят спокойно по улицата, но си отварят телефона и виждат къде е била атаката или тревогата, за коя част, каква точно.
Тому ми бачили, як люди, хоча й спокійно ходять по вулицях, але кожен відкриває свій телефон і бачить, де відбувається атака або сигнал тривоги. Такий ми щойно почули і потім дізналися, що це була атака ракетами «Кінжал».
То преживяхме една, разбрах, че било за ракети Кинжал.
Так, журналістка з болгарського міста Русе Ася Пєнчєва відреагувала на повітряну тривогу як учасниця щорічної світової зустрічі болгарських ЗМІ, яка цього року вперше пройшла в Україні. Журналістський форум вже в 19-те організовує Болгарська телеграфна агенція. Мета зустрічі – розповісти про найбільшу болгарську діаспору за межами Болгарії та в цілому про ситуацію в Україні. Подія пройшла в Одесі, Болграді та Ізмаїлі.
Мястото на журналистите е там, където се случват събитията.
Місце журналістів – це місце, де відбуваються події, навіть якщо ці події такі ж небезпечні, як війна, що вирує в Україні.
Дори тези събития да са опасни, като бушуващата война в Украйна. Затова е и голям знак, че от България дойдоха представители на най-големите български медии, трите национални телевизии, Българското национално радио, разбира се, БТА, Радио Фокус.
Тому це великий знак, що представники найбільших болгарських ЗМІ приїхали з Болгарії, три національні телебачення, Болгарське національне радіо, Болгарська телеграфна агенція, Радіо Фокус.
Те не се включиха онлайн. Нашите колеги от България са тук.
У різних країнах світу працюють близько півсотні болгарських медіа. В Україні, наприклад, на Суспільному вже багато років виходить програма болгарською мовою «Голос болгар». Такий форум дає змогу обмінятися досвідом та спільно шукати нові теми для результативної співпраці. Болгарські журналісти змогли не лише поспілкуватися з українськими етнічними болгарами, а й розповісти, як вони допомагають нашим українцям у Болгарії.
Наистина станахме приятели, защото те намериха свой дом в Русе.
Ми стали друзями, бо вони знайшли свій дім у Русе.
После някои заминаха, но това бяха одесити, които си намериха мястото в Русе.
Потім частина повернулася, але більшість залишилася.
И те дойдоха в началото, всички преживявахме, правихме митинги,
Спочатку ми всі шукали, де їм жити, збирали одяг для мам з маленькими дітьми.
събирахме дрехи за идващите майки с малки дечица.
До нас приїхала мама Світлана, у якої четверо маленьких дітей. Ми повинні були забезпечити її всім.
Имаме една майка Светлана, която има 4 малки деца.
Колеги з радіо допомагали чим могли, бо вона приїхала з однією валізою, але в неї четверо дітей.
Трябваше да й осигурим. Колеги от радиото помагаха с каквото могат, защото тя просто е тръгнала с един сак, а не можеш да те тръгнеш с 4 деца и един сак.
Концерт в Одеській опері, на який було запрошено журналістів, також був перерваний сигналом тривоги.
Войната е най-ужасното нещо, което е измислил човека.
Війна – це найжахливіше, що придумала людина.
И вчера това най-ужасно прекъсна най-красивото, което е създал човека, това е концерта, музика.
А вчора це найстрашніше перервало найпрекрасніше, що створила людина.
И си два контраста блокират мозъка.
Це концерт, музика.
И си казваш, Господи, да по-бързо да спре цялата тая дивотия и да не гинат хора.
Ці два контрасти блокують мозок. І ти кажеш собі: Боже, зупини скоріше цю дикість, щоб люди не вмирали.
Слава Україні!